Вітаю вас! Такий собі невеликий літературний твір в вигляді, розповіді. Я хочу просто вам, якби змалювати картинку. А все інше ви самі вже можете додуматися або передумати. Добре, давайте. Знаєте що? Так дивишся на всіх не дуже молодих людей. Думаєш, а про що вони спілкуються? Хоча вгадати не складно. Я от бачу таку немолоду пару. Жінка, знаєте, бальзаковського віку, давайте скажемо <laughs> так. І чоловік. А от як чоловіка назвати, а? Ну, чоловіків ж нема бальзаковського віку. Ну, назвемо його так, мужичок, який побачив світ <laughs> або прожив. Ну, видно, що їм обоїм так уже добре. Або 50, або за 50, можливо. І вони сидять в кафе, вже спілкуються доволі довго, і видно, що вони дійсно колись були знайомі. Ні, ну знаєте як, от познайомилися ще, коли були молоді. Так, познайомились. Ой, де познайомились? Так. Мало де хто знайомиться, хтось на роботі, хтось на гульках, хтось на там якимось мероприємствах теж. Ну, що, історія знає дуже багато випадків, коли молоді люди знайомились, ну, от, наприклад, їх послали в командировку, раз там і познайомились, буває. Або там послали на конференцію, прийшли і познайомились. Таке ж теж буває. Ну, бували по роботі, а дуже багато дійсно навчання. Тим паче, що значить навчання? Гульки? <laughs> Да, да. Тому да, молоді люди познайомилися. І, скоріш за все, навіть був такий момент, коли, як вам сказати, звичайно, цей мужичок, який там сидить, такий вже, такий, сивоватенький вже, да, вже він не то мачо, не то, ну що вам сказати? Ну що вам сказати, да. Вигляд у нього вже, ай, ай, але ж раніше, який був хлопчина, спортивний, активний, а! Дівчатам подобався. Зараз, ну, не хочеться сказати грубе слово, але Не в їх вкусі, скажімо так. Ну, а що ви хочете? Ну мужик, тим паче дійсно, ну, так собі, ну. Можна навіть сказати, а чому він пластику не зробив? Да, <laughs> за які гроші, ви що? Звичайний мужичок. Те, що він там спілкується з жіночкою. Да, для дівчат це більш проблематично, звичайно, тому що, говорю, от навіть сказати, 50 років дівчині, або дівчинки. А, ви що? Та бути це не може, да. Хоча, да, ж, зрозуміло, що ця дівчинка колись була красотулі. Ну, давайте скажемо по-чесному, красива вона і зараз, але, ну, все-таки не те. Все-таки не те. Ну, вік своє взяв. Да, зачіску вона зробила, макіяж. Видно, що коли йшла на зустріч до цього мужичка, макіяж зробила самий-самий. Да й плаття вділа саме, що не єсть. Але все-таки не те. Раніше вона навіть, скажімо так, дуже затасканий який-то, ну, спідниця або в кофточці виглядала більш ефективніше. Чому? Тому що була молодою дівчинкою. Дівушкою, дівчинкою. Тому що їй не потрібно було озиратись. Вона знала, що чоловіки озираються їй вслід. Це вона знала. Ні, не було. Та було. Що там може говорити? Але це все минуло. От зараз вони сидять за столом, спілкуються. Так, згадали знайомих, згадали молодість, згадали знайомих знайомих, обговорили, переговорили заодно, <laughs> як завжди по традиції, перебрали всі кісточки до кісточок, як же без цього. Ну, знайомих взагалі можна згадати, тим паче, що якщо так зустрічаються, а зустрічаються вони, треба полагати, років так через 20 після останньої зустрічі, а то й більше, і, звичайно, якісь події відбулись знайомим однозначно. Хтось одружився, хтось розвівся, хтось десь зник, а хтось зробив таким великим начальником. Буває, правда, й погана інформація, що є, стає. Все буває. Так що це вони обговорили, поговорили, ще раз поговорили, ще раз. А тепер вони не знають, як поговорити далі. І видно, тому що, ось, знаєте, саме забавне в цій ситуації, коли ти бачиш, що люди, ну, зустрілись, вже ж якби, ну, каву попили, коньячок випили, можна і там і те саме, і вже прийти до основної страви, але, ну, Ну ніяк. Тому почали говорити про політику. <laughs> Ну це вже все. От як тільки знайомі, старі, ну знайомі, які зустрічаються для того, щоб поспілкуватись, починають говорити про політику, так і знає. Не можуть. Не можуть. Здавалось би, люди добрі, ну ви ж уже ж якби не діти. Да, не діти. <laughs> Вже вроді би прожили життя, да. Ну, невже ви, ну, в кінці кінців, чого ви ходите кругом та около? Ну, тим паче, що мужичок вже розумів, чого він йшов на цю зустріч. Ну і девушка теж розуміє. Тільки не треба розповідати, що вам дуже закортіло там через там, 20, то більше ніж 20 років нарешті зустрітись. А до цього, да, не було, да? А тепер згадали. От так, тим паче, знаєте, дуже хотілося зустрітися і обговорити новини, ну, про своїх знайомих, які були там. Та не розповідайте. Не було цього. Не було. І те, що ви почали обговорювати якісь там спільних знайомих, це просто, ну так прийнято, що ну не починають же ж. Треба ж поговорити. Поговорити, да. Що вміють люди поговорити, да. Але коли ви переходите в політику, ні, це вже помиляєтесь. А ну виходьте, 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 виходьте. Ну не за... Ну припиняйте це розповідати, що ви зустрілись для того, щоб говорити останні політичні події. Да припиняйте. Теж знайшли. Ні, я розумію, але ж не для цього. Ні, я розумію, якщо ви зустрічались би кожен день. Тоді да, може вже дійти до політики. Ну ви тут зустрілись перший раз там за 20 чи навіть більше 20 років. І про політику? Ай, ну ви даєте. І саме цікаве, що мужичок, ну хоче, ну видно, боїться. Ну ти чого боїшся? Господи, тобі вже стільки. Чого ти боїшся? Кінці, кінці. І жіночка. Ну видно, видно, тим паче, вона на... Ти, Господи, ну то ж. Говорить, ще говорить, що, мов, от такі недосвідчені молоді люди. Ага. Да, якраз молоді досвідчені, а ви вже сиві і недосвідчені. Що це таке? Ну, я розумію, що якщо б ви дійсно сказали, ну, от зібрались там такі якісь підлітки, які не знають, так і то вони більше знають і більше до речі, ніж ви. Чого? Що ви втрачаєте? Втрачати вже нема чого.
Да, а це є саме тяжке випробування. Почати розмову про те, заради чого ви зустрілись. А зустрілись? А зустрілись заради того, що тепер ви жалкуєте. Був же час. Був, ой був. І ви могли не просто тоді зустріти, а ви ж тоді зустрілись. І не просто тоді, що називається, подурачитись, а дійсно серйозно поговорити. Або не серйозно, або дуже серйозно, або не дуже. Це вже як в залежності від обставин. В будь-якому випадку завжди можна було поспілкуватись і вирішити ту проблему, яку ви не можете вирішити зараз, 20 або навіть більше, ніж 20 років тому. А тепер боїтесь признатись? Боїтесь? А так і скажіть, що боїтесь. Страшно. Да. І мужичок зрозумів, що він помилився. І ця жіночка, хоча вона, звичайно, всім подружкам пояснює, що да ви що? Да я! Ні. Помилилась. Зробила саму велику помилку в своєму житті. І тепер вони обоє за цю помилку розраховуються. Але знаєте, що ж саме жахливе? Що вони обоє розуміють, що виправити її неможливо. Ви знаєте, зробить людина в житті помилку. Проходить час. І вона розуміє, що вона зробила помилку. Але ж поміняти нереально? Ні. Виправити нереально? Ні. Повернути час? Неможливо. Отак і тут. Отак і тут. Був же час. Був час. Була молодість. Були шальні молоді роки, коли дійсно було все просто, легко і зрозуміло. Хто вам тоді заважав зробити сім'ю? Ну ви ж розумієте, що? Да, ви лаялися, мирились, лаялись. Ой, чого б тільки не було. Скоріше за все, діти вже виросли. Ну, виходячи з вашого віку, видно, що діти вже виросли у вас. Да, ну і що? Але б зараз би ви дійсно сиділи б в кафе, своїх друзів би не обговорили це однозначно, але політику могли б поговорити. Про політику, да, це можна. Так вам було б дозволено, а зараз ні. Зараз вам треба перейти до... А ви боїтесь?
Та й правильно робите, що боїтесь. Правильно. Ніхто з вас не хоче визнати, що помилились. Ніхто не хоче визнати тут правду, страшну правду, що коли ви були молоді, треба було зробити сім'ю. І було все добре. А ви втратили час. І тому ви зараз, звичайно, спілкуєтесь, говорите, намагаєтесь. І, звичайно, ну як ця жіночка може визнати, що їй страшенно хочеться чоловіка. До дуріння, до умопомрачення. Чому? Хоча б тому, що трішки час минув, і вже років, напевно, 10, а можливо більше, та більше. Коли вона йде, ніхто не озирається. Все. Да. І це вона знає. Ні, вона, звичайно, подружкам таке не скаже, але вона знає. Вона знає, що незважаючи на косметику, незважаючи на всі спа-салони, незважаючи на все, ні, ніяк. Ні, ну є, звичайно, якісь кавалери, але це такі кавалери, що, знаєте, послати їх подалі самому хочеться. Або це дійсно якісь, ну, скажімо так, підвипивши п'янчушки, яким якби все рівно, або ловеласи, які, ну, скажімо, хочуть десь там щось поживитись, ну, або класичні альфонси. Ну, це ж не те. Ну що, це хотіла жіночка? Ні. Вона хотіла, щоб такий був, щоб кожен день можна було наганяй дати. Да. Їй дійсно не вистачає поскандалить, поругатись, помиритись, покомандувати. Не вистачає. Не вистачає. І вона це знає. І вона знає, що вона не може це повернути. Намертво. Вона намагається, да, вона дивиться, ну, от, знаєте, хороші знайомі, да, вони тоді дуже добре проводили час спільний, зараз би може повернути. Що повернути, рідний, ти подивись на нього. Що там повернути? То раніше можна було повертати, вже все. Да, скоріш за все він погодиться. Він погодиться на ту пропозицію. Однозначно. Достатньо тобі сказати, що давай, він скаже, все, я готовий. Але ти ж знаєш, чому він хоче. Тому що цей мужичок Дуже хоче жінку. Точніше, <laughs> даже, скажімо так, спокій. Ну, ситуація наступна. Да, дійсно, були моментики, коли в нього там була куча шанувальник, шанувальниць і багато чого було. Навіть на якому-то етапі, ну ви ж розумієте, там можна і прислугу найняти, але це ж не те. А зараз у нього нема нікого. Ні, за гроші купити можна, та вмоляю вас, господи. Послуги ескорта ніхто не відміняв, але ж, ну він ж розуміє, що це не то. Да, добре розуміє. Даже питання на грошах. Ну, є гроші, є, може заплатити. Але він буде кожну хвилину розуміти, що це, ну, це просто за гроші, що ж ти хочеш. Ти платиш і отримуєш. Не більш, не менш. А він же не це хоче. Він хоче, да. Ні, ну, знову скажете, помінялись. Да, не заперечую. Колись, ех! Колись хотілося авантюри, багато пригод, а зараз він це не хоче. <laughs> Ні, ну чесно, ну, ситуація дійсно смішна, але реально він уже втомився. Ні, ну звичайно, він це не визнає. Да ви що, як? <laughs> Але втомився. Йому дійсно лишній раз, ну скажімо так, навіть якщо, да, там можна піти на, є жіночка і так далі, або дівчина, з якої там, але вже не хочеться. Ліньки. Да, ліньки. І він це розуміє. І тому він хоче, да, дійсно. Страшенно хоче. Але він боїться. Він боїться, що оця от немолода жіночка бальзаковського віку йому відмовить. Так. Але це не просто відмовить. Знаєте, якщо відмовляє дівчина там в молодих роках, ех, куди б не йшло. Але тепер це те ж саме, що замовити некролог по собі. Тому що він розуміє, що якщо вона йому відмовить, це буде йому некролог. Все. Уже немає. Уже немає часу. Час закінчився. Уже всі розмови от зараз кого? Ескорт? Да. Або жіночку, дівчинку, яку треба старший спонсор? Да. Ну це ж не те, це не те, звичайно. Але по-іншому ні. Уже все.
Ну, це ж, розумієте, така ситуація. Час минув, і тому дуже багато тих дівчат, які колись були молоді в його вік, вже давно мами, в яких виросли діти, їм, звичайно, нічого міняти не хочеться, не треба. Навіщо він їм потрібний? І він це розуміє. Він добре розуміє, що він вже нікому не потрібен. Намертво. Ну, можливо, цій жінці. Тому що вона хоче, але ж... І вона боїться. Ну, вона боїться. Вона боїться, що це все-таки не те. Зовсім не те. Вона ж хотіла інше. Вона хоче повернути час. Вона хоче... Ну, це ж нереально. Абсолютно нереально. Ну, навіть якщо дійсно зараз вона проявить хитрість і переведе розмову на основне питання, заради якого вони зустрілись, і в кінці кінців він, звичайно, погодиться, тому що він страшенно хоче її не втратити, він боїться. Вони з'їдуться, зроблять сім'ю, але, розумієте, одне діло сім'я в 20 років, друге діло в 50. Це дві великі різниці. І як би не намагались, що б там... Ні, ні, ні. 20 років не повернешся. Намертво не повернешся. Да і сім'я, яку зробили в 50, це складно. Люди вже, що називається, прожили вік, дуже багато звичок, власне, дуже багато, їх переламати неможливо. А крім того, в них немає мети в житті. Ну, яка б мета не була, в молоді роки є мета, ну хоча б там власних собачку завести, <laughs> дітей, або мать, або, наприклад, там якесь житло, якісь. А зараз цього всього нема. Ні, ні, можна, звичайно, завести собачку, але це не то. Житло, так воно і так є. І ще одне. Ой, та теж знаєте. От таке оце життя. Зробиш раз помилку в молодості, а потім на старості будеш сидіти в кафе. І буде така от подія, яку я вам описав в літературному творі.
Знаєте, як говориться, сказка ложь, давній намек. Так і тут. Просто вам нагадую, що час повернути не можна, а помилки робити не потрібно. Зрозуміло? Молодці. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.